Слава Україні! Вітаю! Це програма «Помануфактуримо». Традиційно розпочинаємо о 19:00 наш ефір. І сьогодні в студії для вас працюю я, Діана Мусора. Отож, основна увага сьогоднішнього випуску буде спрямована до прекрасної половини людства, до наших неймовірних і цілеспрямованих жінок. Власне, сьогодні жінки все частіше освоюють професії, які ще донедавна вважалися, скажімо так, не жіночими. Це водійки автобусів, трактористки, електрозварниці. Усе це реальні приклади нової тенденції на ринку праці. Війна змінює не лише наші реалії, але і уявлення про роль жінки у суспільстві. І Львівщина, власне, є серед регіонів, де ці зміни є також активними. У межах експериментального проєкту Державна служба зайнятості пропонує безкоштовне навчання жінкам, які прагнуть змінити свій фах або ж розпочати кар'єру в технічних і транспортних галузях. Інтерес до цієї програми стрімко зростає, на навчання вже записуються десятки учасниць із різних громад Львівщини, тому детальніше ми будемо далі говорити у нашому випуску про цей проект, як на нього потрапити, на ці навчання, і будемо ми говорити із представницею обласного центру зайнятості. Отож, до нас доєднується наша гостя, це Руслана Палій, начальник управління реалізації програм зайнятості Львівського обласного центру зайнятості. Пані Руслано, слава Україні, вітаю вас!
Добрий день.
Раді вас бачити.
Вітаю.
І також хочемо дізнатися, тож, які зараз найпопулярніші професії нетипові, які раніше, як вважалося, були чоловічими, серед львів'янок?
Ну, і з 2024 року, з листопада, триває експериментальний проект щодо навчання жінок на чоловічі, так звані чоловічі професії. Хоча він по факту вже був більше, скажімо, реалізований вже в 2025 році. Однак там є 31 професія, за якими можуть жінки опановувати свій фах. На Львівщині самою популярною виявилася професія верстатника деревообробних верстатів і водії навантажувача. На ті професії найбільше виявили жінки зацікавленість навчатися.
Однак тут треба ще сказати, що не тільки бажання жінок в цьому проєкті береться до уваги, спершу роботодавець має подати заявку. Тобто, якщо роботодавець має попит на ті професії, він подає заявку до центру зайнятості або на сайті Державної служби зайнятості можна подати заявку. І уже жінок шукає або центр зайнятості, які мають бажання навчатися за тими професіями, або роботодавець може сам своїх претендентів, скажімо, запропонувати на таке навчання.
Угу.
Для прикладу, в нього на роботі працює обліковець, отримує там незначну заробітну плату. Він її пропонує навчатися на верстатника деревообробних верстатів, вона погоджується, ми вчимо. І жінка після цього працевлаштовується до цього роботодавця, вже її переводять на ту іншу посаду, і вона отримує значно вищий розмір заробітної плати.
Угу.
Також ну, таких осіб у нас є 46, які вчилися 40 на верстатників, вони вже закінчили навчання. От, не всі ще закінчили, але 24 людини вже працевлаштовані. А щодо водіїв-навантажувачів, тут менше, звичайно, таких 6 осіб, які зголосилися. Але окрім цього, жінки навчаються в нас на сьогодні на операторів котельні, електромонтерів, тракториста і електрогазозварника.
Угу. Пані Руслана,
От такі в нас на Львівщині популярні.
а стосовно тенденції, якщо порівняти з минулим роком, яка вона зараз, наскільки зросла кількість жінок влаштовуватись на такі цікаві професії?
Так. Ну, скажу відверто, кількість жінок, які хочуть навчатися за такими професіями, їх незначна кількість, оскільки ті професії, ну, це важкі, це переважно на таких професіях, ну, працювали чоловіки.
А як ви вважаєте, які кроки держава ще може зробити і, можливо, знаєте, які ще планує, щоб підтримати жінок у виборі нетрадиційних спеціальностей? Можливо, буде якась зміна у цьому проєкті, якась більша допомога, якісь ініціативи цікаві?
Ну, щодо цього проекту я наразі не можу вам відповісти, чи там будуть якісь зміни, але держава упродовж воєнного стану дуже реагує на всі виклики, які є на ринку праці. Тобто відтік робочої сили за кордон, дуже незначна кількість людей, які звертаються до служби зайнятості. Це все погіршує ситуацію на ринку праці, вакансій дуже багато. І приймаються відповідні нормативні документи. На сьогоднішній день є більше можливостей для роботи пенсіонерам, людям з інвалідністю, іншим категоріям населення, внутрішньо переміщеним особам. І я думаю, що щось буде мінятися для підтримки жінок І інших вразливих категорій населення. Я думаю, що це все буде незабаром, тому що і надалі так ситуація стає все гіршою і гіршою.
Угу. Пані Руслано, і на завершення, чи, можливо, знаєте якийсь такий цікавий приклад, з якими ділилися роботодавці, наприклад, жінок, які через цей проект влаштувалися на навчання і потім працевлаштувалися по якійсь такій цікавій професії, чи могли би навести приклад?
Ну, на сьогоднішній день, як я вам вже сказала вище, в нас працевлаштовані поки що верстатники деревообробних верстатів. Це є 24 жінки, вони працевлаштовані у Стрийському районі, у Самбірському, Золочівському, до різних роботодавців. Тобто на сьогодні отакий наш успішний результат. Всі решта, що я назвала, вони поки навчаються, вони ще не завершили навчання, оскільки навчання триває там від 3 до 6 і більше місяців, залежно від професії. Тому ми радіємо і таким успіхам, і я думаю, що це буде популяризуватися, як то кажуть, будуть сусіди сусідам, жінки там своїм колегам, коліжанкам передавати такий досвід. І я думаю, що в нас жінок, які захочуть навчатися, буде більше. А служба зайнятості буде компенсовувати їм це навчання, яке на сьогодні це до 30 тисяч 280 гривень, тобто 10 прожиткових мінімумів.
Угу. Пані Руслано, дякую вам, що знайшли кілька хвилин і долучилися до нашого ефіру, поділилися цією корисною інформацією. З нами на зв'язку була Руслана Палій, начальник управління реалізації програм зайнятості Львівського обласного центру зайнятості. Ну що ж, а далі ми будемо розмовляти з викладачкою курсу військової справи у волонтерському проєкті для молоді «Змінотворці». Будемо говорити про військову справу, бо це не лише навчання, але і сьогодні це і про трансформацію в суспільстві. Будемо говорити про те, як жінки беруть на себе лідерські ролі в обороні, безпеці, а також військовій підготовці. Отож, з нами на зв'язку наша гостя Ярина Чучман-Меньо, викладачка курсу військової справи у проєкті «Змінотворці» і також ветеранка російсько-української війни. Слава Україні! Вітаю вас, пані Ірино!
Героям слава!
Раді вас бачити, що ви долучилися до нашої програми. Отож, до цього ви були командиром взводу ударних безпілотних авіаційних комплексів у 117-й окремій механізованій бригаді. Так, і поділіться з нами своїм досвідом і коротко розкажіть, чому обрали таку професію.
Ну, відверто я скажу, що хотіла бути тягарем, і я не хотіла, щоб про мене думали, що я з чимось не справлюся. І дійсно хотіла, щоб моя фізична підготовка, наприклад, закривала ті потреби, які мені потрібні, і закривала ті вимоги, які цієї спеціальності. Тому на початку на командира взводу механізованого, от, тобто я мала командувати піхотою. Але <clears throat> під час навчання я зрозуміла, що в принципі мене цікавлять безпілотні системи. Звісно, я розглядала спочатку розвідку, але це був початок 23-го року, коли ставали щоразу актуальнішими FPV-дрони. І відповідно, я щось так подумала, пройшовши курс технологій від Victory Drones, вирішила, що в принципі це набагато для мене цікавіше, я зможу там бути корисною на максимум. Напевно, через це я обрала саме такий напрямок. От, <clears throat> коли я подавалася в бригаду, подавала, наприклад, відношення, ну, щоб отримати відношення в підрозділ, то в той момент дуже переживали, щоб комбриг не побачив, що я дівчина, що погодив мене на цю посаду. От, повезло, погодив і можна було працювати.
Так, власне, якщо раніше професія військової, вона, можливо, була такою не зовсім звичною для жінки, але все ж таки сьогодні наші військові реалії показують, що жінка може бути все. Сьогодні є багато медикинь, командирок, стрільчинь. А, власне, як змінюється ставлення до жінок у військовій справі сьогодні? І чи відчуваєте ви, що ось ці стереотипи вже десь потрошки відходять?
Мені залежить, що це реально залежить від самої людини, від самого командира, що це не від часу насправді, тому що далі залишаються старші командири, які не погоджують тебе ради. У мене було потім досвід переводу в корпус. Я хотіла перевестися у відділ безпілотних систем, і мені відмовляли суто через те, що я дівчина, і казали, що це бойова посада, при тому, що на той момент я стояла на як на більш бойовій посаді, тому що корпус має таке трохи безпечніше місце. І в принципі, з часом саме в цього генерала думка до жінок не змінювалася, і <clears throat> багатьом, кому більшості жінок, він все-таки відмовляв. Тому в самій бригаді здивувалися, як мені вдалося перевестися, але вдалося ж таки перевестися в відділ цивільно-військового співробітництва згодом. Тому <clears throat> і мені здається, що є люди, які, ну, командири, генерали та які до цього вже задовго, ну, верніше, вже протягом повномасштабного вторгнення нормально ставилися до того, що жінки можуть воювати, можуть виконувати обов'язки і досить добре можуть виконувати обов'язки, але також були і вони залишаються ті, хто з цим не згоден і будуть робити для того, щоб саме чоловіки були в їхньому підрозділі. От.
Угу. Ви також викладаєте курси військової справи, і до вас часто приходять люди, скажімо так, без попереднього досвіду. Серед них є багато жінок, дівчат, які, скажімо, уперше десь в руках тримають зброю. Переважно з якими страхами чи бар'єрами приходять жінки, дівчата, і як ви допомагаєте їм долати ось цей етап?
Відверто, я зараз викладаю в «Змінотворцях». Це такий проект, який суто для підлітків з невеличких пунктів або сіл.
Угу.
Там є курси: економіка, бізнес, політика, культура, мистецтво, дуже широкий спектр. І водночас є військова справа. Відповідно, там діти з 14 років до 18. І за моїм спостереженням, насправді, в моїй групі зазвичай один, максимум хлопці, все решта бажаючі дівчата. І їм дуже цікаво, коли жінка викладає, тому що вони розуміють, що в принципі це можливо, їм дізнатися оцю внутрішню кухню, і десь частина з них це ті, які хочуть долучитися після саме до піти на навчання у вищий навчальний заклад, саме багато з них насправді східної частини України і розуміють, що хочуть бути ними до захисту саме своїх областей.
Угу. Пані Ірино, і на завершення, як би ви змотивували тих дівчат, жінок, які, можливо, сьогодні вагаються, чи зможу я опанувати таку професію, як ви, як би ви їх підтримали, як би ви змотивували їх?
Ну, те, що, в принципі, я говорю підліткам, і те саме можу сказати про те, що ми боїмося того, чого насправді не знаємо. Чим більше в нас знань, тим менше в нас страху і більше впевненості в своїх діях, в своїх словах. Ми значно відважніші і можемо претендувати на набагато кращі посади, вищі за Відповідно, якщо ми будемо вчитися, розвиватися і вкладатися, то все вдасться. Єдине безглуздо на важкі професії. Мене завжди дивувало, жінки йдуть до кулеметниці, наприклад, чи знають, що зараз війна далеко не було в АТО, і навіть дійти до позиції дуже важко, тому не доставлять там туди транспортом. І, відповідно, мусить бути дуже хороша підготовка свої сили максимально і готуватися до цієї професії, яку ви дійсно, яка вас цікавить, в якій ви будете корисною.
Пані Ірино, дякую вам, що ви знайшли кілька хвилин і долучились до сьогоднішнього нашого етеру. Було приємно з вами і познайомитися, і поспілкуватися. Отож, з нами на зв'язку була Ярина Чучман-Меньо, викладач курсу військової справи у проєкті для підлітків змінотворцях та ветеранка російсько-української війни. А до нас уже доєднується наша наступна гостя, яка своєю роботою точно доводить, що жінки впевнено заявляють про себе у сферах теж, де раніше переважали чоловіки. Під час війни її професія набуває нового змісту і від відбудови до створення безпечних і стійких просторів. Отож, у нашій студії Ярина Паучок, провідний архітектор. Ярино, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас!
Так, ви архітекторка, у вас творча професія, але, скажімо так, і технічно складна. Розкажіть коротко, що вас привело в цю професію і чи доводилося вам доводити, що жінка може бути не менш компетентною в архітектурі?
Дякую за запитання. Так, від початку мого кар'єрного росту, скажімо так, привело мене в архітектуру те, що не було конкретного знання того, що мене чекає далі. Я йшла вчитися на архітекторку з думкою про те, що це така красива творча професія, як показується в фільмах, де такі красиві жіночки в костюмах заходять з кресленнями і все там красиво. Насправді все не так. В професії, коли ми заходимо, жінки-будівельники, жінки-архітекторки, ми спілкуємося з різними категоріями людей, скажімо так. Ми спілкуємося із будівельниками, із прорабами. І коли ми починаємо з ними про щось говорити, вони кажуть: ну, ти жінка, що ти в мене хочеш? Ну, ти якби... Мають такі, я б сказала, Стереотипи мають такі про нас, про жінок-архітекторів.
А якісь такі упередження, тобто, мовляв, це не жіноче, тобто такого плану.
Так. Так, вони постійно думають, що от ти прийшла жінка-архітекторка, ти зразу про красоту, ти нічого технічно не знаєш, а вони все знають краще. От з таким ми стикаємось дуже часто.
А як ви справляєтеся з такими ситуаціями?
Ми справляємося з ситуаціями просто вже в процесі, з часом, коли ми показуємо себе, проявляємо себе в будові, показуємо свої технічні навички, тоді вони, типу, заслуговуємо повагу від мужчин. І тоді вони вже кажуть, от ти молодець, ти справді добре думаєш, ти справді розумієш, про що ти говориш. І тоді вже в нас з ними налагоджується якась комунікація. Але для того потрібен час, щоб ми звикли один до одного.
Угу. На жаль, війна змінила багато різних сфер, багато чоловіків зараз стали на захист нашої держави. Як війна змінила ваш фах і, можливо, таку спостережливість, чи бачили ви, що у сфері архітектури у вашій приходить все-таки, можливо, більше жінок на цю професію?
Так, справді, з початком повномасштабного вторгнення в нашій професії стало менше чоловіків-проєктантів. Багато чоловіків-проєктантів проєктують на сході нашої країни, багато чоловіків проєктують і в центральній Україні, звичайно, ну, працюють на благо ЗСУ, скажімо так. А в нас на заході, де більш спокійно, скажімо так, в нас в більшості жінки залишилися, дівчата молоді, молоді студенти до нас приходять часто в офіс працювати, у нас практики проходять, тому це повпливало, так, справді повпливало.
Так, ну і, власне, зараз на Львівщині зростає кількість різних програм, які допомагають жінкам навчатися, які можуть освоювати нові технічні або будівельні професії. На вашу думку, як ви вважаєте, чому зараз важливо підтримувати це і що це дає жінкам, які шукають себе у новій реальності?
На мою думку, це дуже важливо насправді, тому що до нас приїхало багато людей, багато внутрішньо переселених осіб, які шукають роботу, яких потрібно підтримувати, які потрібно забезпечувати роботою, хорошою роботою, щоб ця робота приносила людям задоволення. І я дуже рада, що такі програми насправді є. І дуже хочу, щоб вони розвивалися більше, щоб кожен міг працювати по професії, яка йому до душі. Тому що коли людина працює по своїй спеціальності, яка їй подобається, вона дуже продуктивна тоді і зможе створювати багато красоти.
Ірино, дякую вам, що знайшли кілька хвилин, завітали до нас, поділилися своїм досвідом, розказали трішки про свою професію. Дякую вам. З нами на зв'язку була Ірина Паучок, провідний архітектор, і ми говорили про жінок у сфері архітектури. У нашій розмові пані Ірина цікаво розповіла про підліткову організацію «Змієтворця», яка працює з дітьми від 14 років з маленьких міст, сіл, де успішні у своїй сфері дорослі пояснюють підліткам, як влаштувати різні сфери свого життя. Серед наших глядачів є чимало і батьків, і я думаю, ця інформація може бути корисною і для вас. Отож, знайти цю організацію можна у Львові за адресою Січових Стрільців 23А. А також на нашому екрані ви зможете зараз побачити контакти, з якими можна скористатися та зв'язатися безпосередньо з організаторами. Отож, наш випуск добігає кінця. Дякую всім тим, хто був разом з нами. А я нагадую, не забувати підписуватись на наші інформаційні канали, YouTube, Telegram, обов'язково сайт, залишати свої реакції, вподобайки, коментарі, адже ми щоразу намагаємося ставати для вас кращими. Отож, бажаю вам спокійного вечора. З вами була Діана Мусора і до нових зустрічей у нових випусках.